Пихаті морди у формі ЗСУ. Читайте Конституцію. Права і свободи, так само як і життя та здоров'я кожного українця, однакові. І вони не залежать ні від раси, ні від нації, ні від мови, якою спілкуються ці громадяни, ні від праці, яку вони виконують. Тому стверджувати, що життя, здоров'я ТЦКуна важливіше, чи журналюги, чи судді, це неправильно. Ми всі рівні, рівні, і життя кожного рівне, рівнозначне. Послухайте, що говорять ці пихаті морди прислужникам влади, журналюгам, що вони стверджують. Послухайте це інтерв'ю, воно красномовне, і проаналізуємо його детально.
Коли нападають на журналістів, поліція відкриває кримінальне провадження і максимально жорстко, згідно чинного законодавства, карає нападника.
На рівні законодавства це прирівнюється як напад на правоохоронця.
Дуже відомий добродій загинув Отже, повернемось до питання ТЦК і напади на них. Я вважаю, що держава повинна максимально жорстко карати людей, які це чинять.
Це інтерв'ю охарактеризовує всю патовість і ганебність української держави. Ну, те, що це, я не знаю, він військовий чи хто, не знаю і не хочу знати таких людей. Він стверджує, що треба карати тих, хто піднімає руку. А Корчинський не так давно ще говорив, що треба карати тих, хто навіть косо дивиться на ТЦКшників. Ну, з Корчинським все зрозуміло. З ним все зрозуміло після інтерв'ю з Дугіним свого часу, коли він поплюжив помаранчеву революцію. Але в нього багато поціновувачів і прихильників. Тепер з'являються інші спікери влади, так звані захисники бусифікації, захисники ТЦКунів. І вони розказують, що не можна, це взагалі щось надзвичайне, держава повинна карати. Карати за замах на учасника, члена клану. Україна по факту, і це інтерв'ю стверджує, є клановою державою, де існують паразитуючі клани. Тепер клан військових, клан правоохоронців, клан поліціантів, клан прокурорів, суддів, депутатів. Вони породжують собі подібних. Вони своїх дітей влаштовують ті самі інституції, де працюють, і паразитують. А клан журналістів їх оспівує. І для захисту цих кланів згенеровані закони, які їх захищають. І не дай Бог підніми руку на прокурора, депутата, чиновника, мінта, військового, бачите, на журналіста. За це ти будеш жорстко покараний. Зато простого українця можна гнобити. Можна згноїти в в'язниці, запакувати як тварину в бус, відправити на убой на фронт замість себе для захисту пануючих кланів. Це феодальна держава. І те, що нам розказують, що ми вільна Україна, країна вільних людей, неправда, це все брехня.
Є паразити, які живуть і продовжують жити. Якщо не змінити цю ситуацію, в Україні немає майбутнього. Зрозумійте, немає. Українці зараз масово втікають з України, і робочі руки в Україну не повернуться. Навіть якщо буде зупинена війна, немає сенсу. Немає сенсу робочій людині повертатися в Україну. Я спілкуюся зараз за кордоном, і робочі руки прекрасно себе знаходять і реалізовують в Євросоюзі, в Америці, де завгодно. І немає різниці, навпаки, їхнє життя тут значно краще, ніж в Україні. На них теж паразитують, але тут їм дають більше можливостей. У них більші зарплати, більший рівень життя, більший соціальний захист. І вони не повернуться. Якщо Україна не змінить цю систему, не будуть зруйновані ці клани, не буде відповідальність за порушення прав чи обмеження прав у члена клану поліцаїв, суддів чи журналістів, така сама, як за порушення прав і свобод, обмеження прав і свобод простого українця. Якщо це не прирівняти, то немає сенсу повертатися в Україну простим українцям. Та взагалі немає сенсу тоді в такій державі. Ви розумієте, що це сегрегація чистої води по певним ознакам, по вашій професії. Що ти журналіст, то ти що, в тебе є і право на володіння вогнепальною зброєю, ти можеш отримати. Не дай Бог на тебе чинять напад, це буде напад начебто на журналіста, і тебе покарають з більшою завзятістю, ніж за побиття простого українця. Де ж в цьому справедливість? Той журналюга, який оспівує, каже про правлячу еліту, оспівує оди Зеленському і всій його банді, команді, той, виявляється, потребує більшого захисту. А блогер, який говорить правду, буде бусифікований і відправлений на фронт захищати професійних військових, які в тилу, в ТЦК, захищати поліціянтів, які вміють володіти зброєю, захищати ці всі клани олігархів, суддів, депутатів, держиморд. Така вона українська справедливість, така вона Україна. Україна – це країна кланів, паразитуючих кланів на простих українцях. І зараз, чим далі, українці все більше це розуміють. Вони не бачать сенсу повернення в Україну. І Україна залишиться в розбитого корита. Не буде кому навіть зробити елементарні ремонтні будівельні роботи. А навіщо? Будівельники, плиточники, віконщики прекрасно себе знаходять за кордоном, саме роботящі руки. Так, відкрити бізнес важко, але працювати на когось значно вигідніше і легше в Європі, ніж в Україні. Ти маєш більший захист. І тут тебе поліція і інші інституції захищають, і ніхто не каже, що значить тебе можна, простого іспанця, побити, а от журналіста іспанця, не дай Боже. Ні. Поліція однаково реагує на побиття громадянина, та навіть, ба навіть зараз не громадянина, проживаючого іноземцям на території цієї країни. Подивіться, яка реакція на вбивство Портнова, начебто так, людина, яка повністю дискредитована, багато фактажу. Однак ні, правоохоронці Іспанії дуже прискіпливо до цього ставляться і розслідують, в тому числі вважають, що є український слід. Про це можна багато говорити, друзі. Але висновком сьогоднішнього свого ефіру хочу зробити те, що Україна не має майбутнього з сьогоднішньою клановою системою. Всі ці закони, які надають преференції, надають більший захист для тих чи інших кланів, для суддів, для прокурорів, для поліції, для військовослужбовців, тепер для ТЦКшників, треба негайно скасовувати. Інакше, ну, шлях в нікуди. Шлях в нікуди. Залишиться країна мінтів, прокурорів. В якомусь фільмі я пам'ятаю фразу, каже, якщо всі уйдуть, хто ж залишиться? Ну, це мінти і прокурори. От я подивлюся, як вони будуть жити, на які гроші вони будуть жити. Ну, хіба стануть грабувати всіх останніх недограбованих, і вони теж втечуть. Тому, друзі, це важливий меседж, і він стосується і журналістів, які зараз фактично стали просто пропагандонами влади. Вони мають ці преференції, не дай Бог, там волосина з них спаде. А вони по факту читають з папірця все, що написали їм їхні господарі. Пінчуки, Фіали, Сороси, Зеленські, Єрмаки. Вони оспівують і вішають нам на вухо локшину. Усі журналюги, захищаючи всю сьогоднішню кланову паразитарну систему з наявною сегрегацією вже в 21 віці. І ми фактично є рабами, є кріпаками і заручниками цієї системи. Ну, друзі, така прикра реальність, з цим не можна миритися, про це треба говорити. Я сподіваюся, що ще раз серед журналістів, серед мінтів, прокурорів, суддів навряд чи, а серед журналістів, державних службовців все-таки з'являться порядні, і вони будуть піднімати це питання. Тому що фактично зараз будь-хто, хто включає, робить стрім, робить запис, розміщує свої думки в Ютубі, Тіктокі, є по факту журналістом. Навіть більшим журналістом, ніж той, який сидить на якомусь телеканалі і висвітлює темник, який йому спустили власники цих каналів, які по факту є олігархами, прислушниками олігархів, або темник взагалі з Банкової, поплюжачи справжніх вільних українців, які говорять правду і є справдими народними журналістами. Ганьба таким інтерв'ю та таким типу військовим в військовій формі, які розказують, що треба карати. А я славу воссилаю тим людям, які по Україні, які в Кам'янці-Подільському протистоять безчинству, беззаконню. І єдине переймаюся, щоб вони не попали під репресивний каток, під який попав я і інші небайдужі громадяни, які борються за правду і справедливість. Мене не звинуватили в тому, що я вирвав шматок інтерв'ю. Я даю ціле інтерв'ю, яке ходить в мережі, де бравадно цей розказує, що треба карати українців. Так, карати українців за те, що вони фактично захищають 17 статтю Конституції, яка чітко зазначає, що в військовій формі і військовослужбовці не можуть обмежувати права і свободи простих громадян. Але це бравадне пихате обличчя з екранів розказує нам інше. Ну а журналіст, фактично провладний прихвостень, піддакує.
Слухайте, робіть висновки.
Давайте проведемо паралелі. Коли нападають на журналістів, поліція відкриває кримінальне провадження і максимально жорстко, згідно чинного законодавства, карає нападника, так? Який перешкоджає їхній професійній діяльності.
Не завжди.
Не завжди, погоджуюсь, є різні нюанси і моменти, але думаю, що в подальшому це буде якісніше, оскільки дуже відомий добродій загинув Портнов.
Дивіться, на рівні законодавства це прирівнюється як напад на правоохоронця, але по факту так не завжди. Та.
Ну, я думаю, що трошки зміниться ситуація. Такий добродій, як Портнов, загинув, а він мав великий вплив на суддів і тиснув на журналістів. Це всім відомі факти. Отже, повернемось до питання ТЦК і напади на них. Я вважаю, що держава повинна максимально жорстко карати людей, які це чинять. Адже це провокує до таких аналогічних дій в інших регіонах, коли виникло, от за даний момент ми говоримо за Львівщину, так, ви навели конкретний приклад. Якщо ці особи, які вчинили напад, будуть не покарані, це буде далі і далі в інших регіонах набирати обертів. Це дуже швидко підживлюється і розноситься різноманітними джерелами ІПСО з боку Російської Федерації. Вони від кількох годин до кількох днів розганяють таку інформацію, створюючи додатковий тиск в суспільстві, піднімаючи проблемну тему і дуже вдало і оперативно нею маніпулюючи. На мою думку, покидьки, які нападають на людей в формі, які виконують свої службові обов'язки, мають бути просто морально знищені і фізично покарані.